Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі безпосередньо і один член комісії онлайн Тетяна Павловна Сергієнко. Є необхідний кворум. Будемо спочатку рішення виконавчого комітету, а далі рішення сесійні.
У межах засідання членами комісії було узгоджено доручення щодо підготовки рішення про виділення коштів для функціонування однієї з музичних шкіл міста під час відключень світла.
Прошу комісію надати доручення щодо підготовки проекту рішення для виділення коштів на музичну школу номер два. Вони звернулись до мене як до депутата, вони на моєму окрузі, для того, щоб ми виділили кошти для придбання генератора, ну там і інших таких засобів, для того, щоб ми підключили, у них було освітлення. Немає заперечень членів комісії проти такого доручення. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Дякую. Я направив відповідне звернення, але ще, я думаю, комісія, якщо дасть своє рішення, це теж буде додатковий важіль.
Посилення енергетичних спроможностей підтримали присутні і у соціальній сфері Кременчука.
Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі двісті дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень Департаменту соцзахисту населення для комунального некомерційного медич... некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг «Турбота» на придбання портативних зарядних станцій «Екофло». Будь ласка.
Да, це п'ять зарядних станцій, це для наших філій, Молодіжна, Правобережна, за нас і відділення, ті, що не в основному приміщенні.
Аби забезпечити стабільну роботу комунального підприємства «Кременчук-Водоканал», необхідні додаткові генератори. Тож під час засідання проголосували члени комісії і за це рішення.
Проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі один мільйон чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень Департаменту Ж К Х для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» на внески до статутного капіталу даного підприємства для придбання дизельних генераторів.
Наприкінці присутні обговорили питання, яке вже розглядалося на попередньому засіданні цієї комісії, а саме ремонт підйомників, встановлених у соціальних автомобілях для перевезення маломобільних категорій населення.
В мене питання стосовно відповіді від директора К Н П «Турбота» щодо ремонту автомобілів та підйомників для перевезення мобі- е, маломобільних осіб. Я розумію, що ви відпрацювали це питання, звернулися до п'яти компаній, е, де отримали відповіді, що у них немає спеціалістів для виконання цих робіт. Але як ви плануєте виходити з цієї ситуації?
Рішення цього питання вже є, тож у найближчому майбутньому воно буде вирішене. А тим часом усі обговорені сьогодні питання будуть розглянуті на найближчих засіданнях виконавчого комітету та сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.